Дивлячись на те, що минуле таро занурення в нас було для чоловіків, до речі, статистика вже <laughs> просто якась неймовірна, ще більш неймовірна, як була, це 80% з чоловіків і 20% жінок. Я не знаю, жінки, де ви всі поділися? А тому сьогодні я зроблю таке таро занурення для жінок, так, під ялиночку. Це така дуже головна, найголовніша тема для кожної жінки. Це наш стан з вами, наша чуттєвість, наша жіночність, наша сексуальність, те, як ми взагалі себе почуваємо. Бо знаєте, що я вам хочу сказати? Чоловіки відчувають нас так, як ми насправді ставимося до себе. От чоловіка обманути, набрехати, обдурити, вести в оману неможливо. Можливо, на перших порах якось, поки в нього там якийсь гормональний фон ще занадто високий для роздумів. Але все одно найголовніше – це наш стан, це те, як ми себе відчуваємо, те, як ми себе проживаємо, пробуваємо в кожній секунді. Якщо хочете подякувати цьому каналу, як це зробити в описі, тайм-коди для зручності також в описі, як завжди, буде 4 позиції. Я також свою подумала. Якщо у вас є подруга або людина, яка вам важлива, жінка, ви також можете подивитися її позицію, або, що найкраще, поділитися цим таро зануренням. І погнали проводити таке занурення в самих себе, в нашу чуттєвість, в наш стан. Будемо сподіватися, що нам є що сьогодні побачити, що сьогодні зловити. Перша позиція, друга позиція. Для візуалів я показую позиції, для інтуїтів, ну, ви вже свою обрали. Будемо працювати за сценарною еротичною колодою Манара, Таро Манара, яка дуже глибоко, ювелірно. Я завжди про цю колоду кажу, це моє око, третє око Шиви. Дістає всі ті маленькі якісь гачочки, які є в нашій підсвідомості. Тож погнали. Перша позиція – ваш стан, ваша чуттєвість, ваша жіночність. Ох, ну дивіться. Тут, по-перше, для тих, хто займається астрологією, або хто вже розуміється на астрології, тут знак рака в нас є, тож можете вже робити якісь висновки. Тут жінка дуже чуттєва, дуже занурена в свої спогади, в свої Якісь пережиті моменти, які вона відроджує знову і знову у своїй голові. Тут такий десь інтроверт, навіть я б сказала, така, знаєте, відлетівша, така в свої подумки, в свої фантазії, в свою пам'ять, і вона там ганяє собі всі серії, найулюбленіші серії свого життя. Да? От в неї цей стан, коли вона може собі подумками десь взагалі полетіти, полетіти. І це такий стан дуже чуттєвий, дуже солодкий. Він такий може бути, до речі, дуже оманливим. Чому? Тому що тут в неї очі закриті. Це я, до речі, Манару показувати не буду, бо зараз так жорстко щось YouTube схакнув мені уроки по еротичній колоді чоловічі Таро Декамерон. YouTube хакнув 4 відео, того буду так закривати. Але, до речі, якщо ви захочете, щоб я вам прислала будь-який із арканів, по-перше, це ж сценарна, метафорична колода, то ви можете в цей стан навіть заглиблюватися. Да? Якщо ви хочете, щоб я прислала або сказала, який аркан був, якщо ви не таролог, ви можете знайти його потім в гуглі. Напишіть мені у Instagram. Клік на Instagram також в описі цього відео або на основній сторінці каналу. І цей стан дійсно може бути дещо оманливим. Чому? Того, що тут жінка дійсно настільки захопилася своєю пам'яттю, що вона просто не бачить реальність. Тобто це якась така, знаєте, добровільна відмова від сприйняття реальності, тільки щоб бути у тих станах, в яких вона була щасливою, в яких вона була чуттєвою. Тут дивіться, тут у нас символ камери, да, і кіноплівка. І вона як осідлала цю камеру і кіноплівку, це символ того, що людина от вибрала наразі перебувати десь у пам'яті, у своїй солодкій, такій манкій пам'яті. А пам'ять – це завжди минуле. Тобто чуттєвість надвисока, бо це ще й стан раку, ніжність, глибина. Знаєте, така емпатія, коли кожною клітинкою відчуваєш, власне, і всі свої настрої, всі свої забарвлення, весь свій тон своєї вібрації і весь простір, який навкруги. Кожну людину, хмаринку, тваринку. Ось таке.
Що вам це дає? Що вам це дає? Для чого вам це? Бо це може бути як те, що ви десь просто ховаєтеся від реальності, а може це дійсно така ваша природа настільки кайфувати від власних почуттів, того, що ви людина дуже глибока і чуттєва. Що це вам дає? Ну, дивіться, ви так робите собі комфортніше. В вашому житті закінчився або якийсь період, зв'язаний там безпосередньо з чоловіком, да? Тобто якийсь період, де ви мали постійне джерело і доступ до цих почуттів, він просто як крантик перекрився. Перекрився. І зараз вам дуже цього бракує. Тому ви реально дозволяєте себе десь зцілювати, повертаючись у минуле. До чого це вас веде? Ну так, треба все ж таки розуміти, що реальність є реальність, і ми маємо бути усвідомлені. До чого це вас веде? Ну, тут все гаразд, тут здорова позиція, тут ви спочатку маєте пережити кожною клітинкою все те, що зараз відчуваєте. По-справжньому, глибоко дозволити себе зцілити увагою до кожного такого переживання, яке знову і знову вас отак огортає. Не треба чинити перепони, проживайте, відкривайтесь. Так ви отримуєте своє серце відкритим, так ви дозволяєте собі бути у всіх процесах, пов'язаних із вашим серцем, чуттєвістю, такою вашою жіночою глибокою природою. На що ще звернути увагу? Чудова позиція, дуже здорова. Просто не втрачайте, от то, що я постійно кажу протягом всього розкладу, не втрачайте зв'язок реальності, бо це може вже вас спонукати, підштовхувати до якогось взагалі інфантилізму. Можете вже, знаєте, так відгорнутися від реальності, відпустити, да, кермо свого життя, що можете повністю десь Полетіти у фантазії і там десь і знаходитися. Тобто звертайте увагу на те, що так, це абсолютно психічно зараз необхідно для вашого заспокоєння, комфорту, зцілення, бути з усіма цими емоціями, які до вас приходять, які вас зараз захоплюють, відкриватися, проживати, бути в них, кайфувати. Але все одно не забувати, що реальність єдина. І якщо ви хочете проживати знову такий неймовірний досвід, то треба будувати реальність свою, не дивлячись на те, яке було минуле, а чого ви зараз дійсно хочете. Взагалі дуже здорова позиція, у вас іде відродження, відродження і фізичне, і емоційне, і сексуальне. Тому перша позиція, ну, тут чудова позиція. Добре, друга позиція, що тут у вас з вашою чуттєвістю, з вашою сексуальністю. Дивимося, спостерігаємо. Тут є невпевненість в собі. А чому? Чому? На основі чого? Хто або що завадив? Бо є розчарування у майбутньому. Щось не отримали, щось не вдалося. Так, віддалився чоловік, не сталося, як гадалося, віддалився чоловік, невпевненість у майбутньому, розчарування у своїх силах, як у жінці. І нібито і відкритість є, відкритість вона є, того що чуттєво ви відкриті, емоційно майже готові до відродження життя. Проблема лише в тому, що є зневіра в тому, що буде чоловік або майбутнє, у якому можливо створити такі відносини, які дійсно відродять вас як жінку. На що звернути увагу? Погнали шукати, на що звернути увагу в такому стані. На те, що, по-перше, довели ви себе абсолютно самостійно. А чому? Того, що була боротьба за чоловіка. І так, і сяк, і вступили в конкуренцію, і щось доказували, щось там якось виділувались, якось дралися, втратили. Пішла оця, знаєте, жага така заволодіти, захопити від невпевненості. Від невпевненості. Вступили в драчку з простором за когось від невпевненості, що ваше від вас нікуди не піде. Що, можливо, там і нема за що так сильно дратися, да? Так сильно там битися, когось захоплювати.
На це треба звернути увагу. Оця, знаєте, печія, яка виникає, оці ревнощі, злість від его отримати те, що від нас іде або зовсім нам не дається. Що зараз допоможе ще побачити свій сценарій, да, треба, щоб ви ж самі вступили в ту боротьбу, яка вас просто отак от вижгла всю. А що ще? А того, що створили образ, замість того, щоб дали змогу іншій людині побачити себе справжню. А ось ви справжня. Отакий образ ви роздули, розбехкали про себе, да? А справжню вас ніхто не побачив. Бо ось де ви маленька. І всі чоловіки від вас відвернуті, бо вони бачать оцей роздутий образ. То хто ви? Роль? За роль любити не будуть. Роль може когось звабити, роль може когось обнадіяти, а потім інша людина цього не отримує. Ба більше, ви зовсім втрачаєте зв'язок з собою і розуміння, яка ви насправді. Треба повертатися до себе. І що допоможе, якщо ви дійсно побачите, що ви взагалі наробили, втративши себе. Да? У цій погоні за чоловіком, у цій битві, конкуренції, ревнощах, у цьому образі, який створили, як ви втратили себе. А яка ви насправді? Давайте витягнемо трохи. А яка? Пристрасть, вогонь, така жага, нетерпіння, сповнена сексуальності, несамовитість, така десь безшабашність, але вона настільки красива, вона настільки відроджує, вона настільки захоплює, вона настільки багато дарує енергії чоловіку. А ви використовуєте це на боротьбу, на якісь ревнощі, палите себе всередині, палите простір навкруги і втрачаєте, втрачаєте себе. Схаменіться, зупиніться. Отака друга позиція. Повертайтеся до себе. Ось так багато пристрасті. Повертайтеся. Третя позиція. Ваша чуттєвість, ваша сексуальність на даний момент. Так, хтось тут так зачинився, так закрився, так заникався. А що там?
А всередині що в нас коїться? Боже, я ж буду закривати, бо YouTube все заблочить. А всередині що коїться? Не даєте собі проявитися, не дозволяєте собі відкритися. Дуже вже хочеться якось розтруситися, дуже вже хочеться дістати з себе таку несамовиту, таку, подивіться на мене, ви вже дуже хочете вирватися. А чого ви так заникалися? Чого, задля чого? Чому ви так себе закрили? Чому? Ну, застрягли на якісь марних почуттях, на якісь... Ви знаєте що, видумали собі якісь почуття ілюзорні, яких нема. Видумали собі якісь, що нібито ви або когось любите, або комусь належите. Але це все ілюзія, це все омана. Ви самі себе завели в оману. Цього нема, це ілюзія, це не існуюче, це вас тримає в абсолютно закритому, такому, знаєте, внутрішньому стані. Зачинилася і чуттєво, і сексуально, і емоційно, взагалі від світу, бо ви вважаєте, що ви комусь там належите. А що треба побачити? Що насправді? Ну, це бінго. Це найліпший аркан у всій колоді. Імператриця. Насправді ви імператриця. Жінка, до якої я маю закривати, бо YouTube, до якої схиляє голову самий найсильніший воїн. У вас така сила, у вас така несамовитість, у вас така пристрасть, така відкритість, така жіноча сила, абсолютна сила, як у жінки. Що допоможе зараз подолати цю закритість, що вам допоможе по третій позиції? Пристрасть. Пристрасть може бути і до життя, і до чоловіка. Так, пристрасть до чоловіка. Треба зауважити на тих чоловіків, до чоловіка, саме чоловік може допомогти вам, саме протилежне, саме чоловік може дійсно допомогти вам витягти вас знову в цей жіночий стан життя. Бо ви зараз, як в якомусь анабіозі, Я вибачаюся за таке порівняння, то як, знаєте, як мухи <laughs> засинають на зиму. І от вони так в якомусь анабіозі там сомнамбула. І навесні там прокидаються. Да? Отак от і у вас. Тож чоловік, захоплення якимось чоловіком, або настроїтеся, попросіть, попросіть такого чоловіка для себе. Попросіть, хто може всю вашу несамовиту природу по аркану імператриця розбудити. Хто може дозволити собі, як чоловік, витримати таку сексуальність, таку пристрасність, таку жіночність, чуттєвість, яка є у вас. А на що зараз зробити акцент у собі, крім того, щоб просити, да, життя через чоловіка у собі, відчепіться від минулого, я вас дуже прошу. Вже не треба звертати увагу на... От треба відпустити все минуле. От просто візьміть, знаєте, пам'ятаєте, як на клавіатурі оця кнопочка Erase, да? Або там Delete. Delete. Отак візьміть і тиць. Delete. Усе минуле. Усе минуле. Просто взяти і сказати собі, як отак рубільник. Хоп! Erase. Все, просто стирайте минуле. Просто нема. Не дозволяйте собі згадувати розчарування, якісь моменти, які вже були усвідомлені, пережиті. Це все було, відмовтеся. І відмовтеся від якоїсь своєї умовної мудрості, яку дали вам всі ці ситуації. Знаєте, коли питають, що б ви змінили в своєму житті, якщо була б можливість? І так люди. No-no-no-no-no, no-no-no-no-no, я б ніколи нічого не змінила, бо я така є, я завдяки цим ситуаціям. Серйозно. Брехня. Lie, lie, lie. Чого? Того, що якщо бути щирим з собою, якщо була б така можливість, або собі в минулому пошептати на вушко, або перепрожити момент, кожна б людина цим скористалася. Або недостатньо уваги, або недостатньо сміливості зізнатися собі, скільки би всього ти зробив інакше, або б зовсім не робив. Тому просто зараз отак взяли Switch off. І вимкнули все колишнє, все минуле, всіх минулих, всіх колишніх, які у вас були. І на основі цього, як чистий лист, просимо життя того, чого бажаємо, того, кого бажаємо. Хто зможе розбудити цю вашу жіночу потужність? Бо ви в своїй основі імператриця. Розумієте, третя позиція. Не втикайте. Це дуже потужний стан. Не втикайте. Скажіть Богу чесно, чого і кого ви хочете. Добре? І четверта позиція, в якому ви стані, стан вашої жінки. Боже, не встигла договорити, що такі у вас страхи, з чим пов'язані такі страхи у вас. Страх лишитися одній, страх закритися, але ви його можете зараз вже просто не то, що пройти, а перестрибнути великими кроками. Ви з цього страху вже виходите. Зі страху лишитися надовго одній, знову якось закритися, знову якось відчути себе такою, знаєте, уособленою, замкненою. Ви з цього стану зараз вже виходите. Що вам допомагає відкриватися, що вам допомагає? Пристрасть, жага до життя, сексуальність, інтерес, така, знаєте, цікавість і до чоловіків, і до подій. Що ще? Ну, вам тут буде хтось, або вже, або буде хтось дуже цікавий. І ця пристрасть, ця цікавість, ви будете відчувати себе вже більш живою. Ви будете розуміти, що, Боже, щось таке коїться, щось я таке відчуваю, щось таке, за якесь захоплення приходить у мій стан, да? І може ще так чисто гормонально це буде відчуватися 100%. І оця така збудлива цікавість буде просто рухати, рухати оці всі якісь сходи, сходинки, сходинки. Ви будете підніматися на щабель вище і вище по тому, що ви відчуваєте, як ви відкриваєтеся. На що ще звернути увагу? Ви виходите з цього стану, не переживайте. Ви маєте просто перейти Подолати і усвідомити, що страх лишитися надовго там одній, якось там закупоритися, зачинитися, це лише в нашій голові. Що ще? Ваша сміливість. Ваша сміливість пробувати, діяти, ходити в ті місця, які вас насичують, які вас захоплюють, говорити з тими людьми, які, можливо, ви б не дозволили собі цей діалог трошки ще раніше, да? Якось вдягатися інакше, якось виражати себе так, як ви не виражали, бо ви не дозволяли, бо ви боялися щось десь якось виглядати. Що ще допоможе вам? У вас гарний період, не бійтеся. Ну, панове, пані і панове, панове також будуть дивитися, я впевнена. Пані. Ну, це мистецтво спокуси. Починайте працювати над тим, що для вас є спокуса, що вам вже зараз доступно, що ви можете вже зараз імплементувати в своє життя, чим можете скористатися, що таке для вас спокуса, що таке для вас бути спокусливою жінкою, що ви для цього можете зробити. Як це відчувати себе спокусливою? От саме по четвертій позиції в нас просто бінго в тему сексуальності. Зараз вам треба віднайти для себе от саме цей стан, в якому ви відчуваєте себе спокусливою жінкою. Як це буде? Завдяки чому? Там гардероб, зачіска, ваш стан, на яким ви працюєте, там, фізичне навантаження, певне коло, якийсь коучинг, все, що завгодно. Або приходьте до мене на курс Манари. Там ми свою чуттєвість просто витягаємо так от дуже швидко, бо ми повністю занурюємося в себе і просто так от надихаємося тими станами, відчуттями, які в нас відроджуються. Так, і до чого це вас призведе, до чого? Будете шукати себе справжню. Будете шукати себе справжню. І ви знаєте, ви підете, ви відмовитеся від тих моментів, які вам, можливо, і давали якесь забарвлення у житті, можливо, і давали якийсь такий кайф, але він був, ну, таким, знаєте, прийшло, пішло, прийшло, пішло. От він не насичував. А як оце, знаєте, відкрили форточку, вітерець так, або протяг так, хоп, і пішов. І ви будете відмовлятися від тих речей, які не слугували вашій впевненості в собі.
Отакі якісь мімольотні моменти не туди, не сюди. Просто так хоп і здуло. Ви від того будете відмовлятися. Воно вам не на користь. Ви хочете, щоб ви прийшли до того моменту, коли вам вже не страшно відпускати ані ситуації, ані людей, які не дозволяють вам дихати вільно і красиво, і не підтверджують, не слугують вашій красивості. Можливо, десь ви когось використовували. От четверта позиція. Можливо, вас хтось використовував. Ну, якщо ви маніпулюєте, то це, звісно, хтось маніпулює вами. Це ж баланс. І ви в цій ситуації будете в своєму житті відміняти, кенселити. Так, прийде більше цінностей. Ваша чуттєвість, знаєте, яка буде? В вашому спокої. У моменті, коли ви зрозумієте, наскільки вам і ваш спокій, і ваш стан, і ваша впевненість в собі, ви почнете з себе. І кожен день будете починати із себе, із свого стану, із стану задоволення собою. Ви повернете до себе повагу самої себе. І будете в кайфі з тим, як ви проживаєте своє життя. А хто не згоден, або хто не дозволяє, або заважає цьому стану впевненості, от ви з цими людьми або обставинами, або ситуаціями будете прощатися. Без сентиментів. Отакий стан. Серйозна позиція четверта. Ви повертаєте до себе своє власне царство під назвою Жінка. Побачимось.